Друзі, всім привіт! Прийшла така пара босоніжок на заміну підошви. Ну, спочатку не зняв відео, це було взагалі все розібрано було. Одні ремішки, стелька окремо. Вже зібрав, зробив вимазку, як книжка пише, підібрав підошву. Результат покажу. Ну що ж, друзі, заміна підошви зроблена. Ось така підошва. Ну, тут в ідеалі пропонувалося ще устілки поміняти. Але клієнтка відмовилась. Вони, в принципі, шкіряні, вони не є порвані, не протерті. Просто клієнтка собі їх ще відчистить. Вони в добротному стані. Завдання було заміна підошви. Робота виконана. Кому потрібно, звертайтесь. Працюю у Львові, працюю по Україні Новою поштою. Пишіть, дзвоніть. Всім добра і миру.